Привіт, друзі!
Всім привіт!
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сонячним канадським утром будемо вам розповідати про дев'ять років нашого життя в Канаді.
Так, так, о,
Буквально <laughs> через чотири дні, вісімнадцятого серпня, буде ровно дев'ять років, як ми при-, прилетіли до Канади. А, і таке відео у нас виходить досить регулярно. Можете подивитися там за останні роки.
вісім, сім, шість, п'ять і так далі.
Так, дев'ять у нас сьогодні дев'ять. А, порозказуємо вам наші враження від Канади, що вдалося, що не вдалося, а, якісь поради дамо. Ну, тобто ось таке у нас буде підсумкове велике, можливо, не дуже велике <laughs> відео.
Як піде.
Да, поставте лайк і починаємо.
Але ти, ти почуваєш, що ти вже дев'ять років в Канаді?
А, насправді, я перестав рахувати кро-, роки в Канаді десь після п'яти років.
Після піару, да?
А, так, можливо, навіть після піару. Ну, пі-, після громадянства точно, а от після піару воно стало набагато легше. Тому що ось, е, коли в тебе немає постійного статусу, ти відчуваєш себе невпевненим, незахищеним. А, ну, тобто, да, ну,
Не розумієш, що ж це, можливо, завтра буде тут чи не тут. Тобто такий трошки стрес.
да, не можеш нормально планувати майбутнє. Тому ось коли в тебе вже є піар, а тим більше громадянство, ти, ну, вже на релаксі. Тобі не треба дуже сильно там спос-,
В цьому питанні на релаксі. <laughs>
Ну да, с-, ну, тобто спостерігати там ці, ці всі роки. А, тобто, ну, перші враження і перші такі установчі роки в Канаді, це, напевно, до п'ятого, можливо, шостого року. Та, а потім воно вже йде по накатаній, тому, ну, да, звикаєш і думаєш, що начебто недавно переїхали, а вже й дев'ять років.
Потім звикаєш, так.
Ну, тобто, як діти швидко ростуть, так і ось роки в Канаді не дуже то...
Ну, вони чітко ростуть в Канаді, як наша, наша дитина.
Е,
Тому ми приїхали, йому було менше року, а зараз він вже такий високий мені. По плече дитинка така вже дев'ять років, майже десять.
да, ну, ра-, ра-, раз ми почали про дітей, давай про дітей. Дітям, діт-, дітей ми привезли, коли одному було трохи менше п'яти, а другому було трохи менше...
Трохи більше п'яти йому було.
Більше, да?
Да.
Окей, трохи більше п'яти, а другому трохи менше року. Ось, е, діти у нас оканадились <laughs> значно швидше, ніж батьки. Е, да.
Вже такі канадці, вони вже розмовляють на російській мові з акцентом.
Або взагалі не розмовляють.
Або взагалі не розмовляють, але такі бабушка і все таке. Е, тому цей, цей момент ми впустили. Не було в нас ні часу, ні бажання займатися цим дуже е, прискіпливо. Але дітям тут подобається.
Взагалі-то п'ятирічний він мало що пам'ятає, трошки пам'ятає про Україну, але не дуже багато. Ми розповідаємо, звичайно, але у них такі дуже, старшого дуже такі е, memories. Memories. Як буде <laughs> в українській мові?
Да. Спогади.
Спогади.
Єдине, про що я жалкую, що ми за ці всі роки не, не змоглися привезти дітей в Україну. Спочатку було не до того, ну, тобто дорого і все таке, і нема, не було великого сенсу, бабусі приїжджали сюди, потім війна, і да, потім ковід, потім війна, і фактично наші діти України ще не бачили.
Ну, потім ковід ми не змогли.
І це, це трошки сумує.
Тому спочатку він був дуже малий, тобто йому було чотири-п'ять років вести в Україну до ковіду, потім ковід, я хотіла їхати з ним, але ковід стався, а потім війна сталася, чортова, і
Сумно. Да, коротше, вони колись побувають на історичній батьківщині, але коли, коли там буде поспокійніше, напевно.
батьківщині, так. Але е, останній момент, коли мого е, старшого питаєш, ким ти, як ти себе там людям представляєш, коли питають, звідки ти, він каже, я українець канадський. А якщо молодшого питаєш, він каже, що я канадець український. <laughs> Навпаки.
Ну да, один, один молодший відчуває себе більше канадцем, ніж українцем, а старший трошки так п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
Канадця.
Ну, головне, ну, <clears throat> насправді ми сюди їхали до Канади. А одна з, з цілей була, ну, щоб дітям було добре. А, і, в принципі, ми ці, ці цілі, цілі, я вважаю, добилися. Тобто діти тут щасливі. Тобто,
Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент в дитинстві, так, тут дитинство, мабуть, що яскравіше.
в них немає такої дурної школи української, яка там всі соки з тебе вичавлює. Немає, ну, то багато друзів, багато активностей, якими вони займаються. Ну, тобто для них, ну, все відкрито. Тобто, і безпека, ну, це, це, це найголовніше. Ну, тобто є, ну, всі моменти, які для нормального щасливого дитинства в них є.
А далі, як вони вже цим скористуються, будуть і їхні <laughs> проблеми.
Так що ми свою, свою задачу зробили, ми привезли дітей в Канаду, а далі пусть діти. <laughs> Потім в нас будуть, ну, тобто перше покоління, так завжди при еміграції, перше покоління якось чимось жертвує, а друге покоління вже якось пожинає плоди цих жертв.
А третє покоління забуває на все, так.
А третє, да, забуває на все. У нас поки так. А що ми ще порозказуємо про фінансові моменти? Давайте трошки. Чи варто воно той, той переїзд? В принципі, ми вже окупили всі гроші, які ми привезли в Канаду. Якщо ми зараз продамо все, що в нас є, нерухомість, автомобілі, там, акції, все-все, то ми будемо, ну, в дуже великому плюсі.
А,
Що ми з цим робити будемо, не знаємо, але <laughs> тому
ну, тобто, ну, матеріально все, все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, тобто, зробили, ну, да.
що могли, зробили.
І воно непогано зростає. Тобто, і вартість нерухомості, і вартість акцій, і всіх інвестицій, які в нас є. Тобто, якщо так буде нормально продовжуватись, то нам, ну, нормально буде пенсія. Ну, пенсія в тому, в тому плані, що ми самі собі зробили. Ну і плюс Канада буде платити.
Але зараз планувати на двадцять років плюс — це таке дуже діло.
Да, ну і найголовніше decision, таке, що ми зробили для того, щоб це було реальністю, це купівля нерухомості. То, що купівля першої квартири, потім дому, будинку, це те, що нам дало великий приріст наших фінансових спроможностей. Тому, ну, нерухомість, ринок нерухомості в Канаді такий, що головне в нього зайти. А так, зараз це важко, так, ціни кусаються, але не всюди ціни там по мільйону. <clears throat> Повно місць в Канаді, де можна зайти в ринок, купити собі першу нерухомість. Навіть якщо від'їхати від Торонто там на сто п'ятдесят кілометрів, вже можна знайти абсолютно адекватні ціни на нерухомість.
Ну, так, або купити кондо для початку, і також можна якісь за більш-менш адекватні гроші зробити.
Да, тому
Але нерухомість зросла. Як ми, що змінилося за дев'ять років в Канаді? Як ми приїхали, ми дуже е, вразилися великим цінам на нерухомість, але те було, то було взагалі квіточки по порівнянні з того, що е, зараз. Тому ціни дуже змінились на нерухомість. Ми бачили дві або три волни, е, як вона зростала. дві тисячі сімнадцятий, я пам'ятаю, там майже зросло вдвічі, потім при ковіді, і воно все росте і росте, тому що за дев'ять років ми не бачили жодного разу, щоб воно дуже сильно просіли ціни. Півтора-два відсотки, мабуть, що це.
да, ціни, <clears throat> ціни не, не, не завжди здорожчають. Зараз є невеличке падіння взагалі-то по ринку, особливо на кондо, на квартири. Але все одно воно, е, ну, коротше, треба рахувати. Бувають моменти, коли, особливо якщо ви живете десь у центрі Торонто, то вигідніше орендувати, ніж купувати. Тому що, ну, математика не сходиться. Ну, тобто дешевше, дешевше орендувати. Але в такому довгостроковому сенсі набагато вигідніше купити, а потім років через п'ять-десять продати і буде в великому плюсі. Тому, ну, це, це все треба рахувати, треба звертатися до професіоналів. До речі, я тут, ну, похвастаюсь, трошки закінчив курси з моргідж-брокерства, тобто я можу допомагати людям знаходити вигідні ціни на купівлю нерухомості. Тому якщо вам треба щось при-, прикупити, звертайтеся.
Не ціни, а відсотки банківські.
Ну, тобто, ну, відсотки. Моргідж-агент для е, підписання кредитних договорів.
Тому, якщо будете щось купувати, майте на увазі. А, ну, давайте про професійну діяльність. Я <laughs> поміняв в Канаді там за ці дев'ять років більше десяти робіт. Різні були роботи і в продажу, і в procurement і, і в, в сумісних речах, і, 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 і в Uber, і, і за кеш, і як завгодно.
І в несумісних речах.
Ну, тобто, в мене такий досить такий тер, тернистий шлях, бо <laughs> можете подивитись відео, буде в описі під цим відео, там, як мої, мої роботи в Канаді. Це доволі таке пізнавальне відео. Да. Розкажи про свій.
З моєї точки зору, а, мене було всього два роботодавці, два з половиною. Якщо буду рахувати перший part-time в, як баріста, то два з половиною. Потім я працювала в Роджерсі на двох посадах там. Починала з Sales Account Manager, тобто в продажах, і потім перейшла вже Project Management, і зараз я працюю в банку вже п'ять, більше не п'ять, п'яти років. І там зробила якийсь кар'єрний зріст також, то в мене всього два з половиною. Я програла цю гру. <laughs>
<laughs> Може і на щастя. Ну, коротше, ми зараз обидва працюємо в одному і тому ж, тому самому ж банку, їдемо зараз на роботу і записуємо це відео.
В банку, да.
А, непогано працювати в великих компаніях в Канаді, тому що ви захищені достатньо, у вас є бенефіти, плюс там всякі плюшки типу акцій і так далі.
Бенефіти.
Тому а, ну, тут таке, можна працювати в невеличкій компанії, бути абсолютно щасливим, мати нормальну зарплатню. Можна бути корпоративним, займатися бізнесом, а можна займатися власним бізнесом. Ось до чого я поступово йду, той самий mortgage brokerage, це фактично це свій власний бізнес. Ось тому обира...
В Канаді все є для можливості, для того, щоб робити власний бізнес успішно.
да. Да, обирайте самі, чим вам подобається займатися в Канаді, тим більше, ну, завжди можна вивчитися. Особливо, якщо ви отримали піар, от Оля у нас приклад того, як можна вивчитись в Канаді.
Але до піару.
Да, до, до піару, тому що ми приїхали через навчання, і, і навчання в Канаді, освіта канадська, вона, ну, ти ж фактично працюєш за освітою зараз.
Ну, я і працювала до освіти за освітою, тому <laughs> це був для нас просто варіант, як приїхати сюди швидко через навчання. Навчання щось мені дало, але я не можу сказати, що воно прям... Я навіть отримала там знань дуже багато.
Ну, запис в резюме воно дає <laughs> найголовніше.
Але, ну, запис резюме, воно дає якісь vocabulary, воно дає якісь майже впевненість в тому, що, що ти будеш робити, як це, як це різниця від того, що ти робив в Україні. Тому я думаю, що ці гроші окупилися вже сто раз, сто разів, ба, ну, але А ще я бачу, що не можу розмовляти однією мовою. У мене і ці укра... україно-англійський <laughs> суржик.
Ну, насправді так, це також наслідки життя дев'яти років в Канаді, то, що твій, твій словник, він такий змішаний, Україна, російська, англійський.
Мозок, да. Англійський.
Багато таких словосполучень, які, ну, тобто, на їх дуже важко виразити на українській або російській мові.
Ну, або лізе цей англіцизм
Тому, да, типу моргідж і так далі. А, стосовно відносин, давайте, у нас тут дуже непогано, і між нами можемо розказати, так, чому б ні, це нормально, тому що, ну, були свої кризи, <laughs> але, ну, в цілому, да,
між нами. Ну, імміграція – це взагалі криза для, ну, не криза, а таке випробування для людей, які приїжджають разом.
випробування, так.
Тому будьте готові, якщо у вас якісь, може, негаразди в стосунках, то імміграція, як і діти, вона виявляє все, всі ті тонкі місця.
Да, тобто треба, ну, багато людей не витримують такого іспиту імміграції, розходяться, але, ну, що поробиш, це таке, таке життя. Але, ну, я про відносини в іншому сенсі хотів розказати про між, ну, багато у нас друзів, знайомих з'явилося. А, тобто, якщо ми тільки переїхали перші роки, ну, тобто, ну, всі друзі залишились там, а, і, ну, це було важко. Але з часом тут ми, у нас тут доволі непогане таке коло знайомств.
Ну, тобто, ти так. Непогано, у нас шикарне коло знайомств, у нас крутіші друзі, найкрутіші друзі, і ми продовжуємо знайомитися з новими людьми.
Шикарне таке.
І це, ну, це страшно, це, але це круто, тому що ти якось будуєш свою спільноту спочатку, але, ну, у нас дуже круті друзі.
Да. Коротше, багато друзів, плюс канал нам, ну, приніс багато друзів, знайомств, постійно ось люди пізнають, знайомляться. Це, це, це приємно.
Не нас, а вас.
Ну, тебе то ті ж те, теж трошки пізнають. Мене, мене більше пізнають, ніж тебе. Ну, тому що треба більше з'являтися на відео. <laughs> Тоді будуть пізнавати більше. Коротше, коло знайомств зростає, постійно зростає, це добре. Це, ну, тому що комусь допомагаєш ти, хтось допомагає тобі, і це так, да.
Або просто класно провести час разом.
Да, ось, наприклад, на тому пікніку, який ми робили в цьому році для підписників каналу, прийшло, зареєструвалося більше ста людей, а, а прийшло десь біля вісімдесят. вісімдесят.
Та більше нас було?
Ну, дофігіще людей було. Коротше, це, це було приємно.
Ну, більше було сто п'ятдесят чи сто шістдесят, я врахувала по фотки.
А, за, за, а, та ні.
Та-да. Коротше, багато нас.
Ну, коротше, багато людей було, це було, це було приємно. А, що ще у нас сталося в Канаді за ці дев'ять років? А, ну, подорожі, відпустки. Нарешті ми в цьому році з'їздили до Європи, повернулись нещодавно.
Да.
Перші за дев'ять років. Це було реально класно і таке незабутня подорож.
І ще плюс ми взяли три тижні відпустки, що теж багато, тому що взагалі, звичайно, там береш там, тиждень або десять днів, і тут трошки було часу вже віддохну, відпочити.
А, але я не можу сказати, що ми не їздили нікуди, як ми приїхали. Ми завжди намагалися хоч кудись, але поїхати. А, тут є дуже варіанти недорогі, як поїхати, подорожувати, навіть ту ж саму Домінікану, Кубу і відпочити. Тому що це дуже важливо для кожного хоч раз, ну, відпочивати, знайти якось там, відкласти гроші та поїхати для вашого морального стану гарного. Тобто ми їздимо, що ще спорт, наші, в моєму житті так точно набагато більше його, ніж було.
Так.
Але не знаю, чи це зв'язано з Канадою.
Коротше, якщо, ну, подумати так по всіх сферах життя, там фінансові, персональні, діти, робота, ну, в принципі, все добре. Ну, гріх, гріх жали-, жалітися, в принципі.
І, єдине, що нема тут, це родичів, сіблінги, брати, сестри, мами і всі такі прочі. Це дуже далеко, це відстань, і це воно ще досі, майже після дев'яти років, воно трошки так сумно. А, то, мабуть, що єдине.
Так, ну,
І, і все, а так все інше, воно
давай тепер відповімо на два найголовніші питання. Перше питання. Якщо б ти зараз обирала, ти переїхала б в Канаду чи ні?
зараз, от зараз під час війни таке питання.
Ну, от, ну, так що, <laughs> ну, коро-, коротше, ось, ну, правильний був вибір.
Ні. Правильний був вибір. І таке, коли ви переїжджаєте, кудись емігруєте, у вас дуже часто буде таке питання в голові, чи правильно я зробив, чи неправильно я зробив. Ви завжди будете, в залежності від вашого емоційного стану, вагатися. Треба було, не треба, магнолія, гамнолія, це, це все. Але під час війни все це показало, що те, що ми зробили, ми зробили правильно ще дев'ять років тому.
Ну, я не сумнівався ще там на, на другому році життя.
Ні, ми не себе, але кажу, інколи приходять такі думки, чи, чи що, чи треба, і це нормально для людини мати такі думки. А так, так що я би приїхала.
Так, я теж.
Чи обрала б ти Канаду, якби от ти знав, що ти переїхав, чи обрав би ти Канаду?
Так, я обрав би Канаду, мені все в Канаді подобається. <clears throat> Канада — це така збалансована країна, немає ідеальних країн для переїзду, в кожній країні є свої плюси і мінуси. Але я думаю, що плюси Канади набагато більш, ну, такі суттєві, ніж мінуси. Тому мені, мені Канада зайшла і цілком підходить.
Я от раніше думала, що, можливо, треба було десь, може, Європа і все таке, але побувавши в цьому році в Європі, я зрозуміла, що краще Канади нема нічого для мене, і це дуже класна країна. Також весь, весь світ кудись іде до чогось <laughs> незрозумілого, тому, ну, Канада класна.
А друге питання. Канада вже не торт.
Вже не торт.
Да, ну, тобто, як ти приїхав дев'ять років тому, Канада була інша, зараз вона трошки друга.
Була торт, а зараз не торт.
І як ти бачиш зміни Канади? Краще стало, гірше стало?
Ну, я думаю, що це таке, як списати тебе, я ти такий самий, як ти був дев'ять років назад.
Що ти думаєш з цього приводу?
Ні, ти не такий самий, бо ти розвиваєшся, ти щось десь старієш, десь умнієш. Канада інша, навіть по цінам вона інша. Але основні якості, які мені подобаються, там люди, природа, інфраструктура якась, яка нам потрібна, тут така сама. Але я кажу, весь світ іде якусь дуже <laughs> дивною дорогою, тому Канада вже не та, але всі, ми вже всі не ті, всі країни не ті, що були дев'ять років назад. Покажіть мені країну, яка така сама або краща, ніж була дев'ять років. Я не знаю країну, яка стала краще за останні десять років.
Так, так що це все дуже відносно, залежить від вас, від вашого настрою, тому є об'єктивні речі, ну там подорожчало трошки життя, да.
І ти був молодший дев'ять років назад. І навіть я.
Але <laughs> в цілому, якщо так абстрагуватися і підходити там, оцінювати не по якимось емоціональним речам, а по тому, що реально відбувається у всьому світі, то в принципі Канада змінилася не найкраще, але ці зміни, вони не, не драматичні.
Не самі.
Тобто завжди було важко. І десять років назад, і двадцять, і тридцять. Особливо важко новим іммігрантам. Тому ці всі там жаління на, на Канаду, тим треба було приїжджати там сто років тому.
Ну, надо було сто років тому.
<laughs> Це, це все, ну, да.
Треба було акції Apple покупати, купувати сто років, двадцять років тому, тридцять.
Тобто ви ніколи не вгадаєте. Знав би прикуп, жив би в Сочі. Тому,
В Сочі б не жив ніколи, але так. <laughs>
тому насправді можна в кожній країні нормально себе почувати, якщо а, заробляти, якщо, да, якщо щось хотіти, да, планувати своє майбутнє.
Якщо щось хотіти, якщо підходити до цього з розумом і намагатись, і дуже багато прикладів ми бачимо людей, які приїхали вимушено після початку війни, і вони, і вони щасливі тут, і вони йдуть своєю дорогою, вони працюють, вони роблять, і не жаліються, просто роблять. А є люди, які жаліються і нічого не роблять.
Так, так що, да. Так що давай резюмувати. Все в нас добре за ці дев'ять років. Сподіваюсь, що буде ще краще. <laughs> Ось будемо працювати в цьому напрямку.
Ну, давай так скажемо, дев'ять років вони були різними.
Так.
Зараз і, і взагалі ми такі люди, які бачать добре в тому, що там происходить щось оптимісти.
Оптимістами, коротше.
Тому дев'ять років не те, що вони такі були всі квітками проложені, нас тут зустріли зразу зі всім. Вони були різні, вони були складні, вони були класні, вони були... Але взагалі класно.
Так що бажаємо вам, щоб ваші наступні дев'ять років в Канаді, скільки ви вже живете, будуть, будуть добрими, або якщо ви тільки плануєте переїхати до Канади. А головне бути оптимістом, мати хороших друзів, І любимих е, поряд, дітей е, щасливих і здорових, щоб все у вас було добре.
І працювати.
І працювати. На цьому все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.